Мене звати Євгеній.
Я Аліса.
Ми власники бюро перекладів Lingvo Team. Бюро перекладів Lingvo Team – це наша сімейна справа. Самі ми родом з Харкова і починали робити нашу мережу по Україні і світу.
В Чернівцях ми вже 1,5 року. Переїхали під час повномасштабного вторгнення і вирішили, що офісу і бути і в Чернівцях.
Взагалі ми працюємо по світу. У нас є в різних країнах як клієнти, так і представництва.
Представництво.
Нашою перевагою є робота 24/7. Це пов'язано не тільки з тим, що ми працюємо з іноземними замовниками, а й з тим, що ми хочемо надавати якісний сервіс. Ми є провайдером послуг, тому що в нас найбільша база перекладачів в Україні, тому до нас звертаються не тільки фізичні, юридичні особи, але ще й інші бюро перекладів. Ми перекладаємо всі мови світу, виконуємо всі види послуг. Це апостиль, легалізація. Одним таким є дуже великий – це локалізація, це вихід бізнесу на іноземний ринок, витребування документів, багато нотаріальних послуг. Ми співпрацюємо з нотаріусами, з юристами, юридичні консультації через нас надаються, візові центри.
В принципі, співпрацюємо як з маленькими, так і з великими компаніями. Для нас всі клієнти однакові, і для всіх клієнтів ми робимо все якісно. Великі компанії – це меблі, новий стиль. Тобто всі, хто займається імпорт-експорт, звертаються до нас від документації, яка необхідна на кордоні, так і переклади сайтів. Називається це «під ключ». Ми беремо на себе повністю все, що пов'язане з роботою, яку ми виконуємо. Наші фахівці знаходяться не тільки в Україні, а по всьому світу. Є зв'язок постійний в режимі онлайн.
Є дипломовані перекладачі, є ще інша трошки ніша, вона називається native чи носій мови, але він теж має мати відповідно філологічну освіту. Дуже зараз популярно переклад, наприклад, просто фахівцем дипломованим, а потім це вичитує саме native, це для виходу на іноземний ринок, це повна адаптація.
В нашій компанії є відділи прийому видачі замовлень і відділ якості. Це коли перевіряють кожне замовлення редактори, щоб не було помилок, щоб не було обдруківок, тому що перекладають у нас люди, мінімізувати або зовсім прибрати людський фактор. Робота під час блекаутів нас не стосується, тому що світло є, ми працюємо. Світла нема, ми працюємо.
Ще нашою перевагою це є те, що кожна людина спілкується особисто з власником, з директором, з Євгенієм. А завдяки цьому надається максимальна якість послуги, тому що він як власник консультує по всіх моментах.
В нашій роботі є невід'ємна частина, така як благодійність або волонтерська діяльність.
До повномасштабного вторгнення дуже важливою Частиною нашої роботи це були волонтерські переклади для онкохворих людей та важкохворих людей.
Діти з інвалідністю, просто інваліди.
Після повномасштабного з самого початку ми почали ще робити безкоштовно переклади для всіх військовослужбовців, їх сімей. І це навіть ми не можемо назвати волонтерство, це наша місія. Ми не плануємо це закінчувати, навпаки, хочемо ще більше і більше. Ми скрізь про це заявляємо, щоб про нас більше дізнавалися і звертались до нас, бо ми можемо допомогти.